Сьогодні проводиться конкурс на відбір на заміщення посади директора комунального підприємства Білоцерківської міської ради дрібно-роздрібного підприємства «Забота». Відповідно до порядку призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, що перебувають у комунальній власності територіальної громади міста Біла Церква. Значить, склад комісії. Дикий Геннадій Анатолійович, міський голова, Новогребельська Інна Володимирівна, заступник міського голови, Загородня Галина Іванівна, секретар комісії, Карпенко Олена Олександрівна, член комісії, Швець Сергій Сергійович, член комісії, Істомін Сергій Вікторович, член комісії, і Курочка Олена Геннадіївна, також член комісії. Так, пропоную тоді розпочати роботу нашої комісії.
Значить, подавали два кандидата на конкурсний відбір: Бакун Олена Іванівна і Колєснік Олександр Веніамінович. Колесник зняв свою кандидатуру. Значить, Бакун Олена Іванівна має вищу освіту, закінчила Державну академію легкої промисловості за спеціальністю інженер-технолог легкої промисловості та Український транспортний університет за спеціальністю економіст-менеджер. Працювала бухгалтером-касиром в Білоцерківському управлінні військово-будівельних робіт, економістом банку «Аваль», банку ВТБ, начальником відділу продажу, в Укрсиббанку старшим фінансовим консультантом. Пропонується Олені Іванівні презентувати план розвитку закладу. Будь ласка, Олена Іванівна, підходьте.
Пропонується перспективний план розвитку підприємства <clears throat> «Забота». Комунальне підприємство підпорядковано Білоцерківському міськвиконкому і є платником ПДВ, сплачує податок на прибуток на загальних умовах. Постачає продукти харчування дитячим дошкільним та лікарняним закладам з 1992 року, згідно заключених договорів на правах переможця тендерних торгів. Комунальне підприємство «Забота» обслуговує 36 дошкільних навчальних закладів, а саме підписані договори на поставку продуктів харчування, зелений горошок, борошно, макаронні вироби та інше. Та лікарняні заклади, договори на поставку продуктів харчування в різних асортиментах. Згідно перспективного плану розвитку підприємства, підприємство планує збільшити товарообіг за рахунок прийняття участі у державних закупівлях з допомогою сайту «Прозоро», це система електронних державних закупівель. Також планується більш плідна співпраця з управлінням освіти і науки Білоцерківської міської ради, управлінням освіти і науки районної ради, управлінням охорони здоров'я.
Так, как би більш детальніше звернемося до сайту Прозоро. А в зв'язку з тим, що 16 лютого 2016 року був підписаний закон про публічні закупівлі, і він вступає в дію, ну, з 1 квітня та 1 серпня, тобто Білоцерківське підприємство «Забота», воно как би є учасником, зареєстрованим учасником на цьому сайті і ну, і плідно співпрацює і питались приймати участь вже в цей, ну, как, так. Згідно того, що підприємство було создано в 92-му році для здійснення дрібної торгівлі товарами народного споживання, забезпечення високого рівня торгівельного обслуговування дитячих і лікарняних закладів міста, то вибір заробити кошти невеликий. Тобто цей же ж сайт Прозоро. Как би,
Ага. Візьміть в руки.
запитайте щось, не знаю.
Так, Інна Володимирівна, давайте питання.
Так, Олена Іванівна, як ви фінансово бачите підприємство у 2016 році? Воно спроможне функціонувати нормально, безперешкодно?
Ми плануємо плідну працю, вже почата робота, певні кроки були зроблені, були консультації, були бесіди з медичними закладами, да, з обговоренням, з пропозицією оформлення договорів на поставку продукції.
По залученню,
Но немножко проблеми виникають з тим, що Забота, вона юрособа, тобто платник ПДВ. І дуже, дуже важко, да, з приватними підприємцями, тому що ціна нереальна.
ну, все зрозуміло.
Тобто там, де приватні підприємці можуть збавити ціну і виграти тендер, Забота цього дозволити собі не може. То це такі нюанси. Ну, ми, ну, как би реєструємося в Прозорі, деякі будуть виникати питання, ми розбираємо. Цей, ну, как би, на момент сьогодні тендери, які були учасниками у відділі освіти в нашому Білоцерківській, то тендери, які були, вони програні. Один тільки тендер вийшло, що ми виграли, да, то на сьогодні на рівні підписання договору.
Виграли? На балансі підприємства «Забота» числяться складські приміщення на Матросова, на Матроса, да.
На вулиці Матросова, 48, да.
Ви як плануєте якісь додаткові надходження від здачі в оренду тих приміщень?
Ми плануємо, да, оголошення розмістити
Ну, в засобах масової інформації.
В газетах, да, з пропонуванням. Да. Вже деякі кроки прийняті, тільки що оголошення ще не надруковані. Скажімо так, що працюємо в цьому напрямку.
Ну, ви працюєте, да, в цьому плані, ви
Да. На сьогодні іде з відділом комунального господарства інвентаризацію провести плануємо, ну, і щоб обговорити всі да, по площадях і що воно там конкретно здається, що вже зайнято в оренду і що планується здати.
зрозуміти.
Щоб конкретно було.
Ага, додаткові надходження у вас будуть, щоб, ну, в случаї чого, да, що у вас, да.
Да. І планується, як воно буде.
Угу. Яка кількість на підприємстві працюючих, ви не узнавали так для себе?
На сьогодні 6 працівників і планується реорганізація в зв'язку з зменшенням об'єму заказів. І, да, оптимізувати, да, процес.
Оптимізувати, тобто, кадри ви плануєте, да? Ну, як один з видів, ну, надходження або залишку оборотних коштів.
Да, так, в зв'язку з тим, що дуже мало цих договорів.
Ну, так як ви за освітою менеджер, то ви розумієте, що да, все залежить від, якщо директор-менеджер, то може бути успішна робота.
Директор готовий, так, готовий, да.
Головне, готовий. Ну, дякуємо.
Директор менеджером був і готовий працювати далі.
Я би хотів спитати, ну, з приватними підприємцями зрозуміло, відповідно, враховуючи, що в них податкове навантаження значно нижче, ніж підприємство, яке знаходиться на повній системі оподаткування, на загальній системі.
Угу.
Ну, як ви плануєте, як би ви бачили для себе, як ви плануєте тоді, бо ця проблема у вас буде стояти постійно, тобто ви будете програвати тендери тільки за рахунок ПДВ, цих 20%. Як ви плануєте конкурентну боротьбу?
Ні, на сьогодні є как би деякі склади, постачальники.
Так.
Планується в подальшому вивчити ринок закупівлі, тобто де Забота як платник всіх податків може закуповувати товар, вивчити ринок більш детальніше. Тому що на сьогодні на Заботі дуже мало поставщиків, з ким заключаються договори. Тобто на сьогодні немножечко как бы це дуже мало.
Щоб постачальники, конкуренти були в рівних умовах по сплаті податків з вами.
Тобто планується. Да.
Да? Тобто ви придбаваєте з ПДВ, і вони везуть з ПДВ, щоб було рівні умови з вами.
Да, щоб було, да. Тобто такий момент.
Ще хотіла ще. Олена Івановна, скажіть, будь ласка, підприємство на даний час займається постачанням продуктів харчування.
Угу.
Як ви вважаєте, це єдиний вид діяльності, де може працювати підприємство, чи можливі інші якісь напрями в роботі підприємства? Ну, згідно статутних, чи може і можна і статутні якісь види діяльності доповнити?
Згідно того, що вказане в статуті, в нормативних документах, тільки постачання продуктів харчування на садочки і лікарняні заклади.
Угу.
Тільки так. Ну, чогось ну, воно було ж з 92-го року, а на сьогодні, ну, так вийшло, що багато хто пішли з обслуговування.
Але якщо така можливість буде в іншому виді
Якщо при аналізі буде, то я думаю, що від діяльності прописати, да, це да.
Тобто можна аналізувати ринки не тільки харчової промисловості, да, і при необхідності можна внести зміни до статуту.
Я думаю, що міський виконком не буде проти, якщо буде міська рада.
Ну, міська рада, да, міська рада.
Да, я вибачаюсь.
Да.
Олена Іванівна, я хотів би, судячи по вашим відповідям, хотів би уточнити з приводу того, чи ви працюєте на сьогоднішній день на цьому підприємстві, адже це не вказано в вашому резюме. А ви зараз працюєте в підприємстві «Забота»?
Ну, можна сказати, да.
А ким? На якій посаді?
На какой должности?
На якій посаді?
Директор. На посаді директора.
Боковим договором.
Угу.
Да. Тоді таке запитання, оскільки всі батьки турбуються за якісне харчування в ДНЗ, то яке ви змогли б зробити покращення щодо харчування в дитячих навчальних закладах?
Угу. Угу. Ви розумієте, що підприємство і покращення харчування не залежить в даному випадку від комунального підприємства. Ми тільки постачаємо продукти і гарантуємо то, що продукти, які постачаються комунальним підприємством, вони всі обов'язково з сертифікатами якості. По-другому бути не може. Тобто, якщо відділ освіти пропонує підписати договір на постачання там, ну, там, макаронних виробів, чи я там не знаю чого, то в будь-якому випадку даний вид сертифіцирован обов'язково.
Ви забезпечите 36 навчальних закладів.
36 навчальних закладів, да.
Із них, якщо сегментувати, це всі школи і всі ДНЗ?
Тільки садики, тільки дошкольні, тільки садочки, да, 36 садочків.
Всі садочки. А кожного дня, певне, є раціон, під який ви постачаєте продукцію.
Десь за тиждень збираються заявки. Кожен садик по мірі свого харчування, в їх там є якісь, ну, певні там меню, чи я там не знаю як. Вони складають конкретно продукти харчування, які вони потрібні їм на тиждень, ну, може, там на 10 днів, чи як вони там планують. Вони дзвонять і конкретно заказують, що їм треба. Потім формується заявка по садиках, і в определенний день і в это, завозиться, да, продукт.
Щиро вдячний за вашу відповідь.
Можно мне вопрос?
Так.
Ответьте мне, пожалуйста, вы сказали, один тендер вы выиграли. Это тендер, все в городе просто возмущены на 22 гривни за яйца. Вы как считаете, это нормальная цена, если в магазине яйца стоят 11 гривен?
2,34. Мгм. Я вибачаюсь, 2,34 по тендеру. А ціна це виставлена, ну, как бы, не,
Я за десяток имела в виду. Мгм.
ну, 23,40, не 22, 23 ціна виставлена.
Мгм.
Чого така ціна? Вона, как бы, и прежде чем формируется цена на яйца в даному випадку, і аналізуються попередні договори. Яйця в тому році тендер так само був виграний був Заботою.
І ціна була в 2015 році на яйця гривна 70. В зв'язку з подорожчанням яєць у жовтні місяці, з жовтня місяця і по теперішній день, півроку, садочки без яєць. Чому? Тому що згідно тендера ціна може вирости не більше як на 10%. Тобто скачок був такий, що ціна зросла. Розумієте?
Розумію.
Розумієте. В даному випадку, коли складалася ціна на тендер на цього року, вийшло, що при аналізі є сайт, там закупівля яєць державний, при аналізі, там, якщо ви туди зайдете, там помісячно за весь рік розписана ціна. Ціна яєць на 1.01.16 року складала 2,70. Тобто, і із розрахунку оцього всього вишесказаного, і так як всі економісти можуть це предугадати, що ціну реально ставить на сьогодні, ну, как бы вона должна бути адекватна. І исходя із цього, как бы даже якщо розсматривається на сьогодні доп. Угода із ціни, нюанси виникають. Якщо ми зараз по реальній ціні поставимо, то договір буквально через місяць, за рахунок того, що в магазині яйця дешевше, птахофабрики на сьогодні відгружають яйця, не учитывая себестоимость и не, без рентабельности. То есть на сегодня цена, ну я буквально вчора з ними созванивалась, и мы, ну, как бы реальную ситуацию обговорювали.
Да у нас своя птицефабрика есть.
А?
У нас же своя птицефабрика есть. Зачем нам сайт?
Своя, да.
Позвонили бы на птицефабрику, узнали цену.
Я звонила вчера, телефон вам могу сказать, могу конкретно цифры назвать. То есть по їхній собівартості ціна на сьогодні 15 гривень. Після того, як в магазині яйця оці, скільки вони будуть в магазинах? Ви впевнені, що там є сертифікати? Тобто, якщо ці яйця, вони місяць чи скільки вони там протримаються, ціна реальна буде нашої птицефабрики 15 гривень, і плюс, якщо рентабельність якусь закласти, мінімум буде 18-19 гривень, то, соответственно, і та, що ціна на сьогодні 13-14, вона просто нереальна, не має ніякої цієї. То по цьому така ситуація. Цей момент на сьогодні обговорюється і в міській раді, і завтра знову буде йти, тобто якийсь договір, як воно правильно зробити, щоб не наказати дітей, то це воно буде.
Олена Іванівна, дозвольте доповнити це запитання. А ви не пробували закупити по ціні від виробника? Адже ціна виробника на сьогоднішній день 12,50-15 по Україні є, і є ще навіть дешевша від виробника з ПДВ.
Тільки по ціні виробника. Тільки так.
В супермаркетах є вартість 12, 30, 15, 18 гривень.
Ні, ми просто приравнюємо до супермаркета по ціні. По ціні. А ми закуповуємо тільки в виробника і тільки по їхній ціні.
Тоді чому ваша вартість вища?
Ні, наша вартість вища. На сьогодні продажа у птицефабрик складає менше, ніж собівартість, їхня собівартість. Їхня собівартість яйця складає 15 гривень на сьогодні, а вони її дешевше віддають на 30% за рахунок того, що в магазині, ну, як вони мені вчора сказали, це ціна ринка. Це нижче на 30% від собівартості за рахунок того, що в магазинах оце така низька ціна.
Хорошо, але на Білоцерківській птахофабриці, по вашим словам, можна придбати по 15 гривень, вірно?
Дешевше ще сьогодні.
По 15 гривень, не 23 з копійками, вірно?
Угу. За рахунок того, що договір підписується на рік, і потім ціну не можна буде змінити.
Цінова пропозиція у вас була на момент заключення
Да, цінова пропозиція. Да.
Договор заключали в січні, і попали ціни, які були тоді
Да. Да. На сьогодні ось така ситуація виникла.
Скажіть, будь ласка, ну реально, відповідно, ми всі розуміємо, що тендер проводився, коли була пікова ціна, ну, січнева, да?
Угу. Угу. Угу.
Зараз сезонне падіння. Ну, тим більше ми знаємо, що заборонили в Ізраїль поставки українських яєць, бо знайшли, до речі, це говориться про сертифікати, да, сальмонельоз і так далі.
Ну, да, щось таке, да. І наскільки вони свіжі, наскільки їх можна дітям давати.
Да. Згідно умов тендеру на сьогоднішній день, враховуючи, що закупка цих яєць знизилась в ціні, ви для садочків, про що мова? Ви для садочків можете зменшити, продавати по меншій ціні? Два...
Якщо відділ освіти запропонує таку допугоду чи якось там, ми абсолютно не проти.
Так.
Ми ж якось, якщо сказали тендер, давайте тендер там проводити там, ну, не раз на рік, давайте до погоди. Я, ну, сьогодні, буквально сьогодні, ось перед тим, як сюди йти, бесідували, завтра знижуємо ціну, то можна її, наприклад, на місяць скласти до погоди такі.
Ні, ви ж не підвищуєте зараз ціну, ви знижуєте ціну відносно на період, я гадаю, на період зниження ціни, поки ціни дійсно неадекватна.
Поки що воно зниження ціни. Угу.
Тобто ви готові зараз подати лист на відділ освіти, тому що люди бачать ціну в магазинах і так далі, значить, ви, відповідно, маєте реагувати, тому що це бюджетні кошти, державні і так далі.
Готові, конечно. Конечно. Вже він там, да? Да.
Ми розуміємо, що ви виграли там тендер на піку цінової пропозиції, от, але сьогодні ціна така, а це бюджетні гроші.
Цін, да. Угу. Ну, сьогодні, да, так склалось. Хто би мог таке передбачити?
От. Тому, ну, так само.
Що воно таке склалося. Добре, я завтра, думаю, що завтра вирішиться це питання.
Да. Да, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, можете ли вы влиять на тендеры, чтобы они проходили вовремя? В сентябре хотя бы тендеры, а не в ноябре, потому что в детских садиках просят приносить морковку, лук или еще что-то, потому что детей нечем кормить. Тендеры проходят только в ноябре, а сентябрь-октябрь детей нечем кормить.
Ми їх не диктуємо, це відділ освіти, тільки відділ освіти.
Відділ освіти проводить тендер, коли бюджет виділяє кошти.
Да. Ми як учасники там, тільки як учасники.
Враховуючи, що більше кандидатів нема. От, місяць пройшов, кандидатів нема, тому я прошу комісію голосувати. Ну, от, хто за те, щоб призначити керівником комунального підприємства «Забота», прошу голосувати. Хто за? 1, 2, 3, 4, 5. Дякую. Хто проти? Утримався? Один утримався. Так. Дякую тоді. Відповідне розпорядження я надам. Тільки перше, ви бачите, що зараз громадськість дуже слідкує, це бюджетні гроші, це гроші громади. Тому, відповідно, з таким листом до відділу освіти і на цей період, поки ви можете цей лист надавати хоч щомісячно. От, значить, шукайте постачальників, ну вони сьогодні є, хто дешевше, відповідно, продає, якщо в магазині вони по 11 лежать, там, чи не знаю, там, які вони. От, але шукайте шляхи для всяк випадок зараз для зниження ціни на ці продукти. Да. Все. Тоді дякую.
Я напишу.
Да.
Мені теж це надам.
Угу.
Три екземпляри.